Подбати про власне здоров'я. У рамках Днів здоров'я Центр контролю та профілактики хвороб розпочав прийом громадян у мобільній медичній клініці амбулаторії. Медико-профілактичні акції проводяться з 2023 року. Тоді використовували вакцинальні автобуси та здійснювали медичні обстеження людей. Охочих було багато.
Інколи приходили декілька разів, ну, ніби і приводили з собою родичів, знайомих. Прямо на акції телефонували і казали, тут така подія, приходьте, приходьте, обстежують все, розказували, які є обстеження. Тому що на акціях День здоров'я ми залучали і вузьких спеціалістів, кардіологів, отоларингологів, дерматологів. Кардіологічна бригада знімала електрокардіограму зразу з розшифруванням, також обстеження глюкоза крові, холестерин крові, це все швидкі тестування. Ну і плюс були обстеження на соціально значущі, тобто ВІЛ, гепатити вірусні, флюорографії ми проводили. І сифіліс був скринінговий тест, так само були бажаючі його пройти.
Дні здоров'я відбуваються в рамках глобальної програми боротьби із соціально значущими інфекціями, зокрема туберкульозом, ВІЛ, вірусними гепатитами Б і С, а також інфекціями, що передаються статевим шляхом. Ірина – медикиня, регулярно проходить такі обстеження. Наголошує, що кожна людина має переконатися, чи все гаразд із власним здоров'ям.
Ризики високі, якщо ви відвідуєте і стоматолога, і манікюри, також можуть бути медичні послуги, які не дуже простерилізовані інструменти. Тому я вважаю, що бажано обстежуватися всім.
На Прикарпатті Дні здоров'я триватимуть до 23 лютого. Фахівці Центру контролю та профілактики хвороб вирушать у сільські населені пункти задля проведення щеплення від дифтерії та правця. Оксана Себастян, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.